Всім привіт! Сьогодні робимо огляд на базову гру для діток від року райдужну шнурівку. Що в нас іде всередині? В нас всередині двадцять вісім детальок різної геометричної форми. Так, таке зберігання, пакування. В нас іде два шнурочки, якими дитина зможе шнурувати нашу шнурівку. Один з дерев'яним накінечником, інший складніший, просто шнурочок. Для початку, для діток від року ми використовуємо саме шнурівочку з цим накінечником. Ми вчимо дитинку. Просовуй, просовуй, просовуй. Коли ще координація ручок дуже слабка, ми вчимося дитину, вчимо її вдягати одну детальку. Молодець, вдягнула, підкріплюємо позитивними емоціями. Так? Навчилася дитина одну шнурівочку вдягати, ми вчимо її другу намистинку вдягнути. Вдягай, вдягай, просовуй, просовуй, витягуємо її, допомагаємо. Молодець, витягла. І таким чином шнуруємо намистинки. В чому перевага саме цієї шнурівки, що в неї є дуже класний бонус – це завдання. І ці завдання вам прослугують років до п'яти-шести, тому що вони ідуть в нас. Найпростіші завдання з однією зірочкою – це по кольору відшнурувати, так? Тобто тут дитина буде слідкувати, ага, перша в нас рожева, далі синенька, дитинка шукає, шукає, шукає рожеву детальку, вдягнули, молодець, далі синю і таким чином далі.